Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила двох героїв. Ес бе у затримала двох очільників Те Це Ка на Київщині та їхнього спільника, які заробили на ухилянтах понад один мільйон доларів. У Німеччині підозрюють нову диверсію з водою для Бундесверу. Слава Україні! В ефірі підсумки дня шістнадцятого серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. У Курській області Ер Еф загинув тридцятидев'ятирічний старший солдат Микола Бойко з села Годомичі Луцького району. Старший солдат сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження загинув тринадцятого серпня цього року під час виконання бойового завдання на території Курської області Ер Еф. На території громади оголосили триденний траур. А чотирнадцятого серпня цього року на Луганщині трагічно загинув захисник з Волині Володимир Хаймик. Герой тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження був жителем села Брониця. Життя бійця, кажуть, у громаді завчасно обірвалося під час виконання бойового завдання в Луганській області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. Поблизу Луцька в день п'ятнадцятого серпня сталося дві Де Те Пе. Як повідомили у поліції, у селі Полонка двадцятирічний лучанин, керуючи автомобілем «Вольво», ймовірно, не впорався з керуванням і зіткнувся з електроопорою. Водій автівки травмувався, його ушпиталили. Цього ж дня у селі Гірка Полонка водій автомобіля Бе Ем Ве, керуючи транспортним засобом у стані сп'яніння, не врахував безпечної швидкості руху та в'їхав у магазин. Внаслідок Де Те Пе ніхто не постраждав, на правопорушника поліцейські склали адміністративні протоколи. Не обійшлося на Волині без пожеж. Протягом доби п'ятнадцятого серпня рятувальники Ковельщини ліквідували три пожежі на відкритій території. Зокрема, суха трава та чагарники горіли на відкритій території в селищі Турійськ, а між селами Пехи та Плоска Шацької громади вогнеборці ліквідували загоряння торфу. Усі пожежі ліквідовано успішно за допомогою водяних стволів та підручних засобів. Займання трапилося через людську необережність з вогнем. Генплан Луцька таки підробили, а якщо так, то хто ж тепер має відповісти за скоєне? Як стало відомо з нового відео, яке опублікували на ютуб-каналі «Волинь має знати», з огляду на усі документи, які авторці вдалося зібрати і дослідити, є серйозні підстави говорити про те, що генеральний план міста сфальсифікований. Деталі у відео.
Про дивовижні зміни, які, схоже, поза очі експертів відбулися з генеральним планом Луцька, продовжують розповідати на ютуб-каналі «Волинь має знати». Зокрема, як повідомляє авторка Наталка Поліщук, з огляду на усі документи, які їй вдалося зібрати і дослідити, є серйозні підстави говорити про те, що генеральний план міста сфальсифікований. І сфальсифікований він в інтересах окремих бізнесменів.
Ось тут на місці електротермометрії має вирости цілий мікрорайон. Забудовник декларує, що тут має бути аж одинадцять будинків висотою до двадцяти чотирьох поверхів. Таких висоток у нас у Луцьку немає, та й будувати їх раніше не дозволялося у зв'язку з тим, що в місті не було на таку поверховість пожежної драбини. Але це будівництво затвердили без проблем. Щоправда, яким методом? Про те, що завод «Електротермометрія» в процесі розробки генерального плану був промисловою зоною, ми можемо дізнатися з офіційних вихідних документів, які потрапили у публічний простір і які були на сайті Луцької міської ради. Були і враз зникли.
Але, очікуючи такої ситуації з цими документами, ми завбачливо зберегли їх до нашого архіву і, звісно, зробили це під відеозапис, щоб потім не дорікнули, що обманюємо. Отож, в разі чого можемо надати правоохоронцям необхідні документи. Звертайтеся.
Здавалося б, навіщо видаляти із сайту документацію, яку міська влада просто зобов'язана показувати людям. Однак цьому є просте і дуже зрозуміле пояснення. Бо ж, як каже Наталка Поліщук, оригінали, які розробляли і затверджували спеціалісти, відрізняються від генерального плану, який виносили на сесію Луцької міської ради.
Буквально скрізь у пресі ми бачимо варіант документу, згідно якого на місці електротермометрії немає житлового кварталу, а лише промислова зона. Але вже в остаточному варіанті усе міняється. Документ має зовсім інший вигляд, а деякі земельні ділянки зовсім інше призначення.
Щоправда, експерти, які мають право при окремих обставинах коригувати генеральний план, кажуть, що не вносили у документ жодних змін після громадських слухань.
Можна після громадських слухань вносити зміни?
Як правило, як правило, значить, якщо є відповідний лист, то все одно в будь-якому випадку цю зміну ми повинні оцінити, якщо вона не має якогось впливу такого от, ну, страшного, да, то, можливо, потрібно буде або знову робити громадські слухання. Ну, у мене просто таких речей не було ніколи, якщо чесно.
Тобто не було.
Тому що, ну, у мене такого не було. Тобто ми в останню крапку ставимо на громадські слухання. Зміни ще можуть бути, я кажу, після експертизи. От експертиза може надати свої зауваження. От зробити то, зробити це. Це мається на увазі, експертиза дає, експертиза, більше ніхто не дає нам таке.
Але виключно експертиза, так?
Чому? Тому що і ще громадські, те саме, містобудівна рада не дає нам. Оце от три інстанції. Громадські слухання, Рішення містобудівної ради нам дають зауваження, ми їх повинні зреагувати на них. Прийняти, не прийняти, але ми повинні на них зреагувати. І точно так же вже останній, це фінальний момент, це зауваження експертизі. Ну, експертиза яка там, ну я не знаю, що там, там ну, технічні можуть бути зауваження, можуть бути якісь там по екології зауваження.
Якщо ви подали і виправили там по зауваженням там десь де, по деяким, то ви маєте цей же і подавати. Якщо у вас є щось, щось міняється за той час, ви вирішили щось поміняти, то тоді міняйте, знов подавайте на експертизу.
Самі мешканці району, де й збираються звести багатоповерхівки, шоковані таким сусідством. Кажуть, вулиця і так завузька для проїзду транспорту, не кажучи уже про те, що комунальні мережі навіть зараз перевантажені. А що казати, що буде, якщо тут побудують ще одинадцять висоток?
А куди ці мешканці цього будинку будуть виїжджати в місто? У нас є тільки два мости – Ковельський і Бена. Ну, старожили знають, що це називається Бена місто. От. Яка проблема Бена того мосту? Були ж пропозиції міської ради, реверсний рух, там ще щось, реконструкція. Ми хоч живемо не в Києві, щоб сказати, міст стомився, але він по київським міркам дуже стомився. І це міст, який потребує, ну, таких вкладень, щоб виїхати цим мешканцям в місто, серед той міст, ну, проблема буде просто катастрофічна. Тут ледь витримує та каналізація.
На цю кількість людей, так?
От, отут, отут іде, так, да, каналізація проходить ось тут, і воно тут таким чином дуже складно.
А чи побудують у новому мікрорайоні школи та садочки, аби їх вистачало місцевим мешканцям?
Дитячий садочок, от тут скільки тут, сто метрів звідси. У мене, значить, діти, ну, в них, в мене маю онука два рочки. Має йти в садочок з першого вересня. Коли записалися на чергу в садочок, щоб йти, відповідно, два роки тому, то зараз відповіли, місць немає. А що буде, як це буде тут? Тож молоді сім'ї всі приїжджають.
Врешті, як підсумовує Наталка Поліщук своє відео, взагалі питанням генерального плану та забудови електротермометрії мали б зайнятися правоохоронні органи. Адже, наголошує авторка ютуб-каналу «Волинь має знати», якщо підробка такого важливого документу має місце, то мова йде про масштабну корупційну схему в угоду окремим забудовникам. А це вже кримінальні справи.
У Луцьку затримали тридцятидев'ятирічну містянку, яка займалася сутенерством. За інформацією поліції Волині, лучанка близько року забезпечувала заняттям проституцією чотирьох жінок в обласному центрі Волині.
Зловмисниця підшуковувала і клієнтів, і місця надання інтимних послуг. Отримані за це кошти розподіляла між усіма, собі ж виділяла за сутенерські послуги. Під час оперативного заходу її затримали, жінці оголосили про підозру за статтею про сутенерство. Їй загрожує від п'яти до десяти років в'язниці з конфіскацією майна або без такої. Переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські окупанти продовжують бити по мирних українських містах та селах. Ввечері п'ятнадцятого серпня, вночі та вранці шістнадцятого серпня російські війська атакували Нікопольський район Дніпропетровської області. Били артилерію, дронами камікадзе, скидали боєприпаси з Б П Л А, в результаті чого пошкоджена інфраструктура, комунальне підприємство та житло. Крім того, ворог вночі знову намагався завдати повітряного удару по Києву. За інформацією повітряних сил, з району Курської області, за попередніми даними, були запущені ударні Б П Л А. До столиці літальні апарати противника дісталися приблизно за дві години. Повітряна тривога в місті тривала сорок чотири хвилини. В Києві працювали сили та засоби протиповітряної оборони. На щастя, обійшлося без руйнувань та постраждалих. У прес-службі Міненерго повідомили, що у Чернігівській області внаслідок ворожого обстрілу знеструмлювались півтори тисячі споживачів у дванадцяти населених пунктах. У Харківській області через бойові дії знеструмлювалась підстанція та побутові споживачі. Крім того, внаслідок ворожих обстрілів знеструмлено понад шістнадцять тисяч споживачів у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Сумській та Харківській областях. Ес бе у затримала двох очільників Те Це Ка на Київщині та їхнього спільника, громадянина країни Південного Кавказу, які заробляли на ухилянтах. Під час обшуків у помешканнях та автомобілях затриманих виявлено понад один і два мільйони американських доларів. Більшість готівки фігуранти зберігали під підлогою та за обшивкою стін власних осель. Як встановило розслідування, фігуранти пропонували військовозобов'язаним своє сприяння в уникненні призову на підставі підроблених документів про непридатність до служби за станом здоров'я. Вартість таких послуг становила тридцять сім тисяч доларів США з одного ухилянта. Для реалізації схеми посадовці військкоматів використовували особисті зв'язки серед представників В Л К. Опісля отримання фіктивної непридатності до служби так звані клієнти втікали за кордон. Військова контррозвідка Ес Бе У затримала посередника у столичному ресторані, коли той одержував п'ятдесят тисяч американських доларів від нових клієнтів. Після цього в службових кабінетах затримали двох посадовців Те Це Ка. Додатково під час обшуків в оселі іноземця виявлено велику кількість зброї, зокрема пістолет з глушником. Наразі слідчі служби безпеки оголосили затриманим про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України – перешкоджання Збройним силам та хабарництво службової особи. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років тюрми.
Київському блогеру-арбітражнику повідомлено про підозру в ухиленні від сплати понад двохсот мільйонів гривень податків. Про це повідомило Бюро економічної безпеки. За даними «Української правди», йдеться про блогера Олександра Слобоженка. З метою приховування сум фактично отриманих доходів підозрюваний переводив кошти у криптовалюту. Частину з цих коштів він легалізував, а саме придбав елітні об'єкти нерухомості та автомобілі преміум-класу. Наразі детективи БЕБ арештували вісім транспортних засобів, серед яких елітні суперспорткари, квартири та нерухомість в столиці. Предстоятель Православної церкви України Епіфаній закликав предстоятеля У П Ц М П митрополита Онуфрія до діалогу про єднання. Відповідна заява опублікована на сайті Православної церкви України. Бажаю поновити заклик від імені Православної церкви України до вас, владико, до ієрархів, духовенства і вірних, які визнають вас своїм предстоятелем. Невідкладно розпочати діалог, йдеться в тексті. Також Епіфаній закликав Онуфрія віддалятися від російської церкви та російського патріарха. Предстоятель П Ц У наголосив, що патріарх Москви виявився глибоко отруєний псевдорелігійними вченнями руського міра, який призвів до нинішньої війни Р Ф проти України. В Україні закон про легалізацію медичного канабісу набув чинності шістнадцятого серпня. Він врегульовує його обіг в медичних і промислових цілях, науковій та науково-технічній діяльності. Головна зміна, яку запроваджує закон – дозвіл на використання канабісу в медичних цілях. Канабіс, його смола, екстракти та настоянки тепер дозволені, їх виключили з переліку особливо небезпечних речовин. Закон спрощує медичне використання ліків на основі канабісу і водночас передбачає жорсткий контроль з боку національної поліції над вирощуванням цієї рослини, виробництвом і збутом ліків на її основі. Адміністрація президента США Джо Байдена відкрита для відправки Україні крилатих ракет великої дальності, що дасть українським винищувачам еф шістнадцять більшої бойової потужності. Про це пише Бабель з посиланням на видання «Політіко». Закордонні журналісти опираються на інформацію, яку отримали від американських посадовців. Так ідеться, що готовність Білого дому надати Україні ракети класу повітря-Земля з'явилася на тлі Курської операції України, яка триває вже другий тиждень. Однак рішення про передачу ракет ще остаточно не ухвалили. Адміністрація Байдена працює над складними деталями. У Росії помер один із пілотів російського бомбардувальника Ту двадцять два М три, який впав у Курській області у четвер п'ятнадцятого серпня. Про це у Телеграм повідомив губернатор Курської області Р Ф Ігор Кобзєв. За його словами, роботи на місці аварії військового літака Ту двадцять два М три тривали всю ніч. Інші пілоти отримали травми різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані. На Росії кажуть, що попередньо причиною падіння літака стала технічна несправність.
У німецькому місті Мехернінг, де розташована база Бундесверу, запідозрили диверсію із зараженням води. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на ді ві. За даними місцевої влади, дослідження спеціального пожежного підрозділу показали, що вода не була біологічно чи хімічно забруднена. Водночас додатково проводиться перевірка на бактеріальне зараження. У зв'язку з цим місцевим мешканцям дозволили використовувати водопровідну воду для миття і прання, але закликали кип'ятити її перш ніж пити. Напередодні ввечері представники місцевих органів охорони здоров'я закликали громадськість обережно використовувати водопровідну воду. Причиною стало те, що на одному з міських резервуарів для питної води виявили зрізану огорожу. Казарма Блайберг німецьких збройних сил, розташована у Мехернінгу, також бере воду з резервуара. Раніше цього ж тижня у Німеччині опечатали військові казарми біля Кельна через підозру, що диверсанти могли забруднити там водопровідну воду. Згодом стало відомо, що військово-повітряна база НАТО в німецькому місті Гайленкірхен була закрита через підозру диверсії. Ну, якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникла проблема з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наші ютуб-канали, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.